Вправа триста двадцять шість. Проведіть промінь. Відкладіть від нього кут, градусна міра якого дорівнює. Побудуйте бісектрису кожного із цих кутів. Ну що ж, стартуємо. Тоді в першому завданні спочатку проводимо промінь. Беремо тоді лінійку, так, вибираємо колір і проводимо промінь. Ось ми провели промінь. Тепер від цього променя нам треба відкласти кут, який дорівнює сорок градусів. Ну що ж, тоді проводимо під кутом сорок градусів. Так, ще один промінь. І вони утворять кут. Так, є. Ну і нам треба провести бісектрису цього кута. Якщо бісектриса, вона ділить пополам цей кут, то під кутом двадцять градусів ми проводимо тоді ще один промінь. Це і буде у нас бісектриса. Є. Ну, хоч це і не сказано, але ми можемо позначити, нехай у нас був промінь О А. Тоді ми провели тоді промінь О Б, щоб утворити кут сорок градусів. Ну, а О М у нас бісектриса. Добре, це ми зробили. Переходимо до другого завдання. Нам треба побудувати кут сто тридцять градусів. Спочатку будуємо промінь. Беремо лінійку і проводимо промінь. Так, горизонтально я проводжу промінь. Є. Ну, а тепер нам треба провести до цього променя під кутом сто тридцять градусів. У мене такий транспортир, що мені треба віднімати від ста вісімдесяти п'ятдесят градусів, і якраз це буде тоді сто тридцять градусів. Тобто я тут під кутом п'ятдесят градусів. У мене так доволі специфічно. Проводжу промінь. Так, промінь ми провели. Е, тепер нам треба провести бісектрису цього кута. Е, отже, сто тридцять градусів, що ділиться на два, це буде шістдесят п'ять. Тобто під кутом шістдесят п'ять градусів тепер проводимо ще один промінь, що буде бісектрисою. Проводимо. Ось є. Ну, а зараз можемо підписати. Тоді у нас був промінь О А. Так, ми провели тоді О Б, щоб утворити кут сто тридцять градусів. І О М ми провели бісектрису, яка поділила цей кут на два однакові кути по шістдесят п'ять градусів. Переходимо до третього завдання. Знову тоді беремо лінійку, проводимо промінь. Давайте проведемо промінь. Промінь ми провели. А тепер до цього променя під кутом шістдесят вісім градусів проводимо ще один промінь. шістдесят вісім.
Так, проводимо. Так, промінь. Провели. Ну, а тепер ділимо його пополам. Це буде під кутом тридцять чотири, бо бісектриса у нас ділить цей кут пополам. Тобто під кутом тридцять чотири градуса нам треба провести промінь. Провели. Давайте підписуємо. Нехай у нас був промінь О А. Так, тоді ми провели промінь О Б, щоб утворити кут шістдесят вісім градусів. А тоді провели промінь О М під кутом тридцять чотири градуса, щоб він поділив шістдесят вісім градусів на дві рівні частинки. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Знову беремо лінійку, проводимо промінь. Отже, проводимо промінь. Так, тут нехай десь буде тут. Промінь провели. Тепер нам треба побудувати сто шістдесят чотири градуси. Щоб мені побудувати, мені від нуля, від ста вісімдесяти треба відняти. Якщо я відніму десять, це буде сто сімдесят, треба відняти шістнадцять градусів. Тобто я проводжу під кутом шістнадцять градусів, і тоді якраз в мене буде шуканий результат. Проводимо. Ось так. Тепер ділимо цей кут пополам. сто шістдесят чотири поділити пополам, це буде вісімдесят два. Тобто під кутом вісімдесят два градуси розташовуємо і проводимо тоді промінь. Є. Забираємо лінійку і підписуємо. Отже, у нас був промінь нехай О А. Тоді ми провели промінь О Б, щоб відкласти кут сто шістдесят чотири градуси, а тоді провели бісектрису О М, яка поділила цей кут на два однакових кути по вісімдесят два градуси. Ну що ж, ось таке завдання на побудову за допомогою транспортира. На цьому вправу завершено.